Привіт, друзі! 25 травня сьогодні з вами знову Валерій Клочок. На нічну атаку по Україні трішки відреагували. Дональд Трамп сказав, що хтось когось покусав, я не жартую, саме так і є. Кіт Келлог написав пост, що не можна бити по цивільних, бо це порушення Женевської угоди. Є трішки реакції в Європі і вкрай мало мовчать лідери найбільших європейських країн. В той же час стало відомо про те, що Китай забезпечує військовий промисловий комплекс Росії на 80%. Ми про це знали і раніше, звісно. Але це офіційне повідомлення Служби зовнішньої розвідки України. Окрім того, дуже примітно і позитивно у західній пресі з'являються публікації про справжній стан російської армії і про те, що потрібен просто один крок, аби дотиснути сьогодні Росію. Давайте зараз детальніше розповім найцікавіші новини сьогоднішнього дня, які ви маєте знати, друзі. Але прошу вас, давайте завершимо збір для 66-ї бригади та наших військових, які перебувають на Курщині. Ви суперактивно долучаєтесь до нього. Я про нього оголосив ще позавчора. На цю хвилину ми закрили більше ніж 130 тисяч із необхідних 160, залишилося менше 30 тисяч. Дуже вас прошу, 5, 10, 50, 100, 500 гривень, хто скільки може, і ми до ранку закриємо збір, а завтра вранці закупимо необхідне обладнання і відправимо хлопцям на фронт. Ще раз наголошу, посилання в описі під цим відео. Щодо реакції. З'явилась реакція, звісно, в лапках Трампа на сьогоднішній обстріл, і такий жарт і мем гуляє сьогодні в усіх телеграм-каналах. У своєму посту президент Сполучених Штатів Америки зобразив ось таку картинку, яку ви зараз бачите на екранах, і написав: «Я завжди казав, що гольф може бути небезпечним видом спорту. Мого друга покусали в Бедмінстері». Все. Крапка, друзі. Отака реакція Трампа на сьогоднішній обстріл. Але буквально за півгодини до того, як я вам почав готувати це відео, то Кіт Келлог, спецпосланець Трампа з питань України, написав у мережі X пост про те, що ці напади ганебні, зупиніть вбивства, припиніть вогонь негайно. Ну, таке враження, що він стіною говорить. І написано наступне ще. Це Київ, невибіркові вбивства жінок та дітей вночі у їх домівках, пряме порушення Женевських мирних протоколів 1977 року, які мають захищати невинних. Більше також нічого немає. Я розумію, що Кіт Келлог навряд чи щось напише більше, бо потрібно вводити санкції проти Путіна. Це дуже важливо. І я, друзі, не відносився б з іронією до саме санкцій проти Москви. Вони справді могли б примусити Путіна зовсім по-іншому говорити. Відтак сьогодні він зайняв риторику безкарності. Він може продовжувати тероризувати Україну, і йому за це нічого не буде. Навіть лідери центральних європейських країн мовчать.
Лише міністр закордонних справ Естонії Маргус Цхакна рішуче засудив чергову масовану атаку Росії на Україну, яка сталася в ніч на неділю, і все, за великим рахунком ніхто. Також Майя Санду засудила нічну масовану атаку Росії на українські міста і села, зазначивши, що так не поводиться країна, яка прагне до миру. Ну, від Молдови більшого не варто очікувати, в принципі, як і від міністра закордонних справ Естонії. Але чому Естонія, як на мене, говорить про це? Вона заявляє про атаку Росії на Україну не випадково, оскільки Естонія може бути наступною, якщо припиниться російсько-українська війна. Вони це чудово розуміють. Естонія вкрай маленька країна. І хоча вона є країною НАТО, але я не думаю, що Трамп буде швидко направляти свої війська до цієї невеличкої країни, щоб захистити її від нападу Росії. Якщо Трамп усунувся від допомоги до України, він навіть не хоче сьогодні ухвалювати санкції проти Путіна, то навряд чи він дуже швидко буде реагувати на виклики, які можуть бути очевидними і реальними з боку Росії на східні країни і північні країни, країни Європи, які є членами Північно-Атлантичного альянсу, скаже Європі, ну це ж ваша проблема, мене це не торкається. Але у західній пресі з'являється чим далі, тим притомніша риторика із критикою Дональда Трампа про те, що від нього справді багато чого залежить, і він має ухвалювати відповідні рішення, тому що історія йому цього не пробачить. Впродовж доволі тривалого дипломатичного контакту і нашого, і європейського, і з Вашингтоном ми намагалися все ж таки вичерпати всі можливості для того, щоб показати світу, що Америка не проявляє достатньої активності протидії російської агресії саме через позицію Трампа і задовільнити побажання Трампа, тому що Трамп очолює найбільшу країну світу і найсильнішу, без перебільшення. І фактично так діяли всі лідери всіх країн, я маю на увазі європейських. І це було абсолютно політично і дипломатично грамотно. Нині ми, друзі, підходимо до того моменту, коли можна буде говорити Трампу в вічі набагато неприємніші речі, ніж то було раніше. Але знову ж таки робити це потрібно доволі дипломатичним способом. І нині Трамп, як на мене, виглядає загнаним у глухий кут. Сьогодні видання Washington Post виходить з дуже цікавим матеріалом. Там загалом немає нічого нового, але головне риторика, яка сповідується в цьому виданні, оскільки воно є центральним виданням Сполучених Штатів. Саме ця редакція свого часу нібито трішки підтримала Трампа, там був величезний скандал, і нині вона сьогодні його засуджує. В матеріалі мовиться про те, що Трамп послаблює тиск на Путіна, хоча військова перевага Росії слабшає. Нині, пишуть автори матеріалу, на думку високопоставлених американських і європейських чиновників та військових експертів, бойова міць Росії в Україні почала зменшуватися, І до наступного року вона може зіткнутися з серйозною нестачею живої сили та озброєння, навіть якщо Дональд Трамп відмовиться від тиску на Росію і не буде нам допомагати. А уявіть, якби він тиснув на Росію і допомагав Україні, ситуація була б абсолютно іншою. І у виданні Bloomberg також сьогодні виходить матеріал з посиланням на думку експертів про те, що якщо Трамп відмовиться від допомоги Україні і, не дай Бог, Україна впаде, то тоді Україна для Трампа буде гірше, аніж Афганістан свого часу для всіх Сполучених Штатів Америки, і це буде його зона відповідальності. Хоча так він буде говорити, що у всьому винен його попередник Байден, але насправді це не так. Які ще основні моменти матеріалу Washington Post варто, друзі, відзначити? Там пишуть про те, що час для тиску на Москву зараз може бути більше сприятливим, ніж будь-коли. Автори матеріалу і експерти наголошують на тому, що жодна зі сторін, мається на увазі російська і українська, не змогла суттєво просунутися на землі, і війна перетворилася на обмін вогнем на великій відстані і застосуванням ракет і все більше досконалих безпілотників. Але якщо ми, говорячи про Україну, розуміємо, що наші військові спроможності дійсно менші у кількісному вимірі, ніж російські, то Росія загалом не досягла глобальних стратегічних успіхів в Україні. Сьогодні запасний президент Росії Медведєв опублікував пост, у якому говорить, що буферною зоною в Україні буде вся, мовляв, Україна. Але зрозуміло, що досягти цього Путіну і його команді буде вкрай складно. І про це, до речі, пишуть у виданні Washington Post, яке, звісно, можливо, і не прочитає Дональд Трамп, але йому переповідатимуть про це однозначно. Радянські танки в Росії, зазначають у Washington Post, можуть закінчитися в найближчі кілька місяців. Це не історія про Арестовича, друзі, це реальність, це цифри. І там пишуть про те, що Росія виробляє в кращому випадку на рік 200, я зустрічав інші цифри, до 300 танків, все решта вона ремонтує, і росіяни можуть продовжувати битися, так, але з часом їхні війська будуть дедалі більше демеханізовані. І це ставить під сумнів, як довго вони зможуть підтримувати нинішній режим бойових дій. Звісно, є інформація про те, що вони, мовляв, економили техніку і готуються до нового наступу влітку, який будуть розвивати аж до глибокої осені, а можливо і до Різдва. Але в один голос фактично усі військові експерти говорять про те, що досягти максимальних результатів, як то, наприклад, захоплення всієї Запорізької області чи Херсонської, чи вихід до Дніпра, навряд чи Путіну це вдасться, точніше, не вдасться зовсім. А якщо Росія потрапить під тиск санкційний США, чого Трамп поки що не хоче робити, ну, звісно, тоді сподівання на успішність наступу в Україні в Кремлі зійде на нівець. І Путін на переговорах набагато буде зговорливіший. І також пишуть, що Росія фактично досягла піку своїх можливостей щодо ведення наступальних операцій. Таке резюме цього, друзі, матеріалу.
Я вбачаю, що таких публікацій у західній пресі з'являтиметься все далі більше, тому що в такий спосіб будуть формувати іншу думку у команди Трампа про те, що вони повинні справді ухвалювати щонайменше санкційний пакет, передбачений законопроектом Ліндсі Грема. Він є в Сенаті, його не виносять на розгляд, його не голосують, але готові будуть зробити це в будь-який момент, якщо тиск буде достатнім. Головне, аби європейці до цього підключилися. Плавно, дипломатичною мовою можна пояснювати найближчому оточенню Трампа, що варто змінювати цю позицію. Свого часу нам вдалося переконати, наприклад, того ж самого Майка Джонсона, який очолював і очолює Палату представників, і, звісно, Дональда Трампа, про те, що Сполучені Штати Америки мають проголосувати Україні фінансову допомогу на суму понад 60 мільярдів доларів. Це історія 24-го року весни. А хто сказав, що історія не повторюється? Своєю чергою Служба зовнішньої розвідки України та й раніше офіційна влада України дуже обережно натякали європейцям і американцям про те, що можна тиснути на Китай, аби Китай зіграв свою роль у припиненні російсько-української війни. Але поки що він не поспішає це робити, тому що загалом офіційної інформації про те, що Китай надає Росії якусь зброю і так далі, немає. Про це інколи говоримо ми. Ну, от, до прикладу, сьогодні голова Служби зовнішньої розвідки України Олег Іващенко в інтерв'ю Укрінформу повідомив про те, що є інформація, що Китай постачає Росії верстати, спецхімію, порох і компоненти саме на підприємства військового призначення. Ми маємо підтверджені дані щодо 20 російських заводів, говорить він. Іващенко зазначив, що у 24-25 роках вдалося зафіксувати щонайменше 5 фактів авіаційної співпраці Росії з КНР. Йдеться про постачання обладнання, запчастин, документації. Ще в 6 випадках відбувалися великі поставки спецхімії. І також Іващенко зазначив, що станом на початок 2025 року 80% критичної електроніки для російських дронів має китайське походження. При цьому частину китайських складових у зброї росіяни намагаються замаскувати, вдаючись до зміни назв та заплутаних схем поставок через підставні фірми. Звісно, там є компоненти, я маю на увазі в ракетах і в дронах російських, компоненти з Європи і навіть зі Сполучених Штатів Америки. Це також питання до наших західних партнерів, що вони роблять для того, щоб ці компоненти не потрапляли до Росії. Але поява інформації про Китай – це також абсолютно новий трек у міжнародній дипломатії для того, щоб країни Європи і США тиснули більше на Китай. Все це складається докупи і зменшує спроможності Росії підтримувати війну високої інтенсивності.
Ми, звісно, можемо, ще раз наголошу, порівнювати цю історію із 2-3 тижнями, коли нам про це розповідав Арестович, але направду ситуація зовсім відмінна від тієї, яка була у 2022 році. І враховуючи те, що Дональд Трамп вичерпав фактично вже свої перемоги і обіцянки, лідери окремих країн роблять заяви, які не дуже будуть подобатися Трампу, і їх чим далі, тим буде більше таких заяв. І це вимагатиме від Трампа або робити якісь рішучі кроки, або відійти на сміттєзвалище історії, чого він дуже не хоче. Ось ще один вам, друзі, показовий приклад про те, що Трамп облажався. Трамп не брав жодної участі в угоді про припинення вогню між Індією та Пакистаном. Про це заявив голова Міністерства закордонних справ Індії Субрахманьям Джайшанкар. Хоча свого часу Дональд Трамп писав у мережі Truth Social, що саме він домовився про те, що війна між Індією та Пакистаном зупинилася. І каже очільник закордонного відомства, хоча Вашингтон і робив деякі заклики, весь процес деескалації був ініційований виключно Індією та Пакистаном. Мені цікаво почути тепер коментар з цього приводу Дональда Трампа. Я розумію, що він дуже збентеженим не буде, і все ж таки. Ну і на завершення, друзі, вам ще одна новина, яку ми прогнозували тут з вами на каналі приблизно місяць-півтора тому, про Ілона Маска. Ілон Маск вигнаний з Білого дому. Двох президентів Білий дім, звісно, не витримає. Дональд Трамп просто викинув його на сміттєзвалище також. Але, швидше за все, Маск зрозумів певний момент, що його наполегливість в адміністрації Трампа перейшла всі межі. Протистояння проти нього виявилося йому не під силу, і він заявив про те, що тепер буде уваги більше приділяти своїм кампаніям. У 2024 році він витратив майже 300 мільйонів доларів на підтримку різних політичних проєктів, не лише на підтримку Дональда Трампа, в тому числі він давав гроші і різним політичним партіям у Європі. Ініціативи і наполегливість Маска щодо підтримки правонаціоналістичних і нацистських рухів, ультраправих рухів, вона справді створювала величезну загрозу на європейському континенті та Сполучених Штатах Америки загалом. Але тепер він заявив, що значно скоротить свої політичні витрати, сигналізуючи про те, що він повертається до своєї бізнес-імперії на тлі зростаючої стурбованості інвесторів. Це, друзі, дуже добрий сигнал, що немає Маска, то менше проблем у світовій політиці. Звісно, Трамп ще залишається президентом, і він ним буде тривалий час. Але от нині, я вважаю, якраз настав той момент, коли по дипломатичних каналах можна активно боротися із Трампом, із його непоквапливістю в ухваленні рішень щодо деескалації у російсько-українській війні, ну і в інших точках світу, де потребує втручання саме американська рука.
Друзі, на цю хвилину всі новини. Прошу вас підписуватися на канал. Знаю, що половина із вас дивиться без підписок, тому, будь ласка, долучайтеся. Це вас ні до чого не зобов'язує, абсолютно. Просто підписка. Але каналу допомагає розвиватися. А тут ми говоримо правду і доносимо об'єктивну інформацію про дуже складні події у світі. Також прошу вас долучатися до збору для наших воїнів ЗСУ. Посилання на нього знайдете в описі під цим відео. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтеся. Все буде Україна!